GPS в грибярстві. Ось такий ліс ніякий. Орієнтирів жодних. Маємо таку штучку. GPS називається зараз світло. Так. Щось видно. О. От наші точки. Ну і тепер йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. А не видно. Точки крутяться. Ну, мусите повірити на слово, що йдемо до тих оленчиків намальованих. От. Так, олені. Світло. Де там точка? Ні, тут. Майже, майже десь тут. О! А це що? Так, ну GPS уже. Зараз я його включу світло. О. Так. От воно. Так. Що це таке? А, таке от. Що його би не знайшов ні в житті. А от. Називається Слава GPS. О. Так. Що там? Є ще? Опа. Есть. Слава GPS. Так. Ну тут уже візуально треба дивитись, тому що вже аж так носом у гриб GPS не тикає. Але запам'ятати таку точку практично неможливо. То би ходив кругами довго і нудно. О! Що там? О, не знаю, що там видно. Що там видно? Там видно гриб. Так. Так, ну, якщо би ще було, то було. О, то було би добре. Добре багато не буває. Так.
Бросок можна зняти. Що це? От ожини теж треба по дорозі їсти. Для гостроти зору. Йо-моє! А так як є? Братце мій. За що боролись? Ну і що, їх сфотографувати не буде? Видно добре, бо корчі. Ну нічого ми так. Так. А? Кусіки нема? Десь тут лазила така чорна. Гать. Рук нема. Звиняйте оператора, бо оператор ще мусить гриби носити. Хіба би наняв якогось. Так. Основне не пропустити, бо то буде недобре. Добре. Слідуюча точка буде в слідуючій серії. Треба цим дати раду. Ну. От продовження кіна про точку. От ми біля точки вже. Той оленчик, то є точка. Ну і от. Таким одним все олень перевернув, знайшов. Шукаємо таким макаром. Ну, GPS уже от ми вже тут. Там нема так, щоб міліметр в міліметр, але в район пошуку нас виводить красиво. Красиво виводить і красиво стоїть. От він от. Так. Ну а далі треба Далі треба рити. Рити, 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 рити. Куди рити? Десь тут. Десь воно тут. Це якщо би тут було щодня, то би вже пам'ятав, де що є. Так? Десь колись, коли воно тут це грибовисько зародить. О, ага. Тут вона йому сказала. Що це? Воно. Так. Земля тріщить. Так. Так, і що буде? Чи вже? Чи вже не буде? Попробуй знайди такому гущику. Ого, ого. За что боролись? Да. Красюки. Ну вони красиві, але от їх сфотографувати неможливо, щоб воно мало якось так якось виглядало. Ну, зато намолотити можна без міри. Так. Треба оператора брати з собою. Так. Так. То все добре, треба нести на базу. Де я ті гриби полишав? Чергові трави пропустив десь. Як... Ну тут їх метр йдеш від них, а їх не видно. От. Один, два, три. Йо. О. Пушки. А ще там є. Парень молодой. Так. І це ж, ну он, метр не метр, та проходив я тут. Не бачу.
Таке. Торк і в мішок. Ну, не знову в травах знайшов. Це щось нове таке, ну як нове, нова точка. Я сьогодні не мав. Так. Що тут таке? Що це? Якийсь післюк. Тут же ж воно. Ага. Ці підберезовики. Хай стоять. Хай стоять. О. А оцей хай іде до мене. А це гарний. Зараз ми там ще його подивимося. Що до чого. Так. Де там наша маленька баска? Хай лежить. Далі йдемо. Так. Червонячки чи підберезовики. Хай стоять. Хай стоять. О! Так. Дивіться. Пні ламає. Ну то ми зараз тут точечку поставимо. А де ж наша техніка? Техніка каже, що марк середньо. От, хай його засікає. Так. А ну-ка. Ну. Бо тріщить земля. То грибок. То грибок. Сюди його. Хай стоїть. Ідемо ще пошукаємо. Ну от результат. Намолотив горку. Зараз то все перечистити. Ну, отаке пацаняче щастя. Знайти купу грибів. Ну, по одному то таке от купами. Ну і під кінець щось таке знайти. А, смакота. Життя чудово, хлопці. Ну, дівчата, звісно. Само собою. Пока.